Ось таку гору маршмеллоу можна приготувати вдома.
Сьогодні 35 серпня, а значить, можна приготувати літній десерт – м'ятне маршмеллоу.
Для початку йду на город і збираю м'яту, потім її мию. До м'яти додаю 50 мл води, перебиваю її погружним блендером. Переціджую її через сито і до м'ятної рідини додаємо ще воду, так, щоб вийшло 120 мл. Желатин заливаємо водою, вливаємо м'ятний сироп до цукру, доводимо до кипіння, ретельно помішуючи, кип'ятимо ще одну хвилину і виключаємо. Набухший желатин підігріваємо на водяній бані, потім починаємо його збивати міксером до легкої піни і вливаємо до нього м'ятно-цукровий сироп, не перестаючи збивати. Збивати міксером потрібно хвилин 10. Маса повинна збільшитись у 2 рази і посвітлішати. Вливаємо у посуду, застелену